Всім привіт! І сьогодні я буду знімати тактику по ТДС, як легко і швидко фармити кристали в ТДС на хардкор моді. Нам треба Jester, Shotgunner і Ace Pilot. Ну, коротше, літак. І карта Crossroad. На початку ми ставимо сюди літак. Буквально катка займає хвилин 5, ну, від 5 до 10 хвилин. І дається в середньому по 20 кристалів. Це, по-моєму, дуже швидко і дуже вигідно. І суть цього. Нам треба тут буде завжди скіпати. Завжди. Так. Потім ми цього не прокачуємо, а ставимо шотганера. Копаємо на його прокачку. Скіпаємо. І прокачуємо цього. На шостій волні він у нас вже повинен бути на другому левелі. І повторюйте всі волни, як волни теж треба дивитися, коли що ставить. Так, на шостій волні у вас вже повинен бути прокачаний Ice Pilot. І фармимо гроші на сьомій або на восьмій волні. Цей повинен бути прокачаний на другому левелі. І, будь ласка, не путайте. Коли ви ставите юніта, він на нульовому левелі. Він не на першому, а на нульовому. Це серйозна помилка. Тут може отакий от квік прийти, там буквально знести максимум 10 демеджа. Тут без дамага, ну, типа, бази, це десь до 20-ї волни не ця катка.
Так, що я вам розказую? Краще треба буде показати. Коротше, мені здається, що Джестера можна замінити на якогось ще другого юніта, якщо у вас немає Джестера. І ці два юніта дешеві, а Джестер він був лімітний. І я його успів купити. Так. Ставимо сюди шотганера. І нам треба тут буде дуже сильно попасти в таймінг. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, якщо ви думаєте, на якій башні можна замінити Джестера, і я це обов'язково перевірю. От зараз дуже сильно треба в таймінг. Ось іде він Invisible. У літака немає Invisible, тільки у цього шотганера. І обов'язково тільки в це місце. Зараз скіпаємо і сразу його прокачуємо. Так. Далі ставимо сюди от іще одного Ice Pilot. І щоб вони отак от пролітали друг проти друга. Ну, летіли в різні сторони. Оцей протичасовий, а цей по часовій. Так і треба. Якщо вам знесуть Invisible Damage, то це все окей. Так, прокачуємо його на другий левел. Угу. І копимо гроші. Джестера можна замінити на любого другого юніта, крім цього. Ті, у яких lead detection сразу. Потім зрозумієте, про що я. Сюди от ставимо одного джестера, не прокачуємо. І ще одного. Ну, можна прокачати на по перших левелах. І ось тут ще один джестер. Джестера. Зараз поставимо. І теж його прокачуємо. Потім 17 волна у нас. Ось що, коли я казав lead detection, це отакий от лід. Ну, брусок такий заліза. І ось що треба, щоб цих убивати. Lead зомбаків оцих, у яких по 30 хп. Джестри, по-моєму, виходять найкраще всього. І тепер нам треба зараз оцих всіх прокачати на другі левелі. Але на левели.
Ось lead boss, він треба оці джестери заради того, щоб його вбити. І потім буде ще більше, і вони теж зносять приличний дамаг джестери своїми огняними бомбочками. Але мені здається, замість джестерів можна використати для lead detection. Можна використати цих літаків, бо у них бомби lead detection. <clears throat> Ай-яй-яй-яй. Так, у нас оці всі прокачані, а далі можна робити будь-що захочеш. Ну, взагалі, по-моєму, мені вигодніше всього ставить джестерів. 9 хп, не переживаємо. Ми все одно через скоро вже закінчимо катку. Потім тут можна робити, що захочеш, куди, кого ставить. Це вже ваше діло. Ну, я люблю ставити джестерів в ці два місця. Оцей захоче. Ось так от дуже багато місця. І цей теж захвачує майже цю всю зону. Ви зараз поймете, ви зараз поймете. 19 волна — це наша фінал, але тут наша головна ціль буде скіпать, скіпать, скіпать. <coughs> Даже якщо ми нам ГГ. Ось, мега slow. Ось, 1600 хп. 1600 хп. Повно, повно попросту хп. І джестери мої завжди не справляються. Ось він пройшов буквально от сіки. Йому знесло вже, ну, 400. Все, він пройшов, але все одно він сюди дойде, коли у нього буде 800, 700 хп. Тисячі тільки. Моєму знесли тільки 600. Хоча він пройшов уже головну частину карти, навіть більше половини. Далі попросту у нас 0 шансів. Ось ще Fallen Reaper йде, який спавнить теж сильних.
Ну, і все. 8 хвилин, 30 секунд, 25 кристалів. Я надіюсь, що я вам допоміг в фармі. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.